У Кам'янському розпочався відбірковий чемпіонат Дніпропетровщини з К один, одного із видів кікбоксингу. Перші подібні змагання у місті було організовано завдяки підтримці очільника Кам'янського та ГО «Бджола». В чемпіонаті взяло участь близько двохсот спортсменів з Дніпропетровщини та всієї України.
Столько для развития спорта сегодня эти, такие турниры, такие чемпионаты нужны, а именно для поддержания морально-волевого духа этих детей, подрастающих поколений. Ну, доказать детям и взрослым, что нас не сломит, что мы не сдадимся и что мы обязательно победим.
Від імені Федерації К один очільнику міста передали подяку за популяризацію цього виду спорту в Україні.
Дуже приємно, що нашу роботу знають і за межами нашого міста.
Змагання проходитимуть два дні. Переможці з Дніпропетровщини увійдуть до складу збірної команди області на чемпіонаті України.
Я знаю, що я виграю. Буду старатися робити все. Не треба нікого жаліти, треба робити, як я думаю, як треба.
Майже кожен день тренувався. Я знаю, що я підготовлений.
На сто процентов готовий. Приїхав сюди за победой.
Ми не повинні забувати про те, що у нас зараз мільйони українців маленьких вибирають свій шлях і їм будувати цю щасливу